Нещодавно вийшов фотоальбом «Владні інституції Чернігово-Сіверщини. Ілюстрована історія». Три автори: доктор історичних наук Сергій Лепявко, кандидат історичних наук Дмитро Казіміров і Володимир Бойко. Це результат роботи два з половиною роки над матеріалами, які, в принципі, вже є в науковому обігу і вони є знайомі фахівцями, але, можливо, вони настільки знайомі більш широкому колу. Власне, автори, коли замислювалися над ідеєю і розпочинали роботу, мали на увазі, що ця інформація, яка відома історикам, але вона є дуже важливою для того, щоб бути лише їхнім здобутком, вона має бути доступна до широкого загалу, причому у тій формі, яка подобається широкому загалу, яка сприймається. Ну, ми можемо скільки завгодно говорити про те, що у нас небагато читають книжок, можемо говорити скільки завгодно, що у нас дивиться телебачення, якісь інші картинки і таке решта, ображатися на самих себе, то вже інше питання. Краще дійти у доступний для масового читача спосіб. Фотоальбом. Сприймаємо за допомогою картинок інформацію, схем, малюнків і обмаль тексту, але текст науково виважений, науково вивірений, з урахуванням всіх сучасних здобутків української історіографії. Отже, йдеться в цьому фотоальбомі про владні інституції Чернігово-Сіверщини, одні, власне, з основ України, де земель, яка стала однією з основ України, від моменту виникнення держави на цих теренах, тобто починаючи від десятого століття і по сьогоднішній день. Послідовно, крок за кроком, століття за століттями. Таким чином, ми сподіваємося на те, що ця книжка певною мірою вона інноваційна. Ви знаєте, про владні інституції пише багато хто. Про адмінустрій, про який тут також йдеться, багато хто пише. Питання в іншому. Як донести цю інформацію до тих, кого має бути донесена? Ми спробували це зробити так, як ми це розуміли, ну і на основі тієї інформації, яка у нас є. Ми дуже сподіваємося, що цей наш досвід, ця наша спроба, можливо, стане певною мірою модельною для поширення і по інших історичних землях України, адже в цілому те різноманіття, яке є, яке абсолютно природнім, яке абсолютно є нормальним України, воно, тим не менше, потребує, потребує Обґрунтування, потребує доведення, потребує роботи на предмет сталості розвитку, сталості традиції. Бо ну, ж дуже часто можна почути про те, що ну, там українська держава, скільки вона там була, була, не була, ціле століття начебто. Та ні, шановні. Давайте подивимося на те, як воно відбувалося протягом століть, ви побачите, де наші природні інституції, як вони утворювалися, як вони жили, як вони змінювалися, які зовнішні чинники впливали, чи вони сприймалися, чи не сприймалися, чи може вони взагалі відторгнення йшло таке. Ну і, зрештою, як ми прийшли до сьогоднішнього життя, як нам, власне, використовуючи ті живі речі, які були притаманні нашим землям, як нам використовувати їх вже по сьогоднішній, сьогоднішній день. От це, власне кажучи, найбільша ідея і задум. Ну, а як ми реалізували, прошу, будь ласка, книжка є доступною.